Переважна більшість дітей, що поскаржилися на недугу, учні першого А класу. Сталося це на другий день після свята букваря.
Свято відбулося, після свята діти пішли додому. І, як виявилося, потім стало дітям декому погано, що звернулися в лікарню.
Симптоми у більшості дітей були однакові, хоча, як з'ясувалося, не усі їли одні й ті ж самі страви, до того ж потрапили до лікарні кілька учнів з інших класів.
Розказала, що їла горохове пюре, їла печінку і пила чай. Ну і все, так як завжди, і прийшла додому, та й все. І в обід вона сильно довго спала, довго спала, і потім проснулася, і в неї почалася рвота. Цілу ніч вона рвала, і вже на суботу в неї піднялася температура, тому в суботу ми звернулися до лікарів.
В п'ятницю ми їли м, буряк, пили чай і ще горохове пюре, і котлету із печінки. Я її не їла, і вс- а все решта з'їла. І мене ж, але мене ж зранку болів живіт.
Це до того, як
Та, та. І тоді е, м- мене після уроків я з моєю подружкою пішла гратись додому, а тоді ми з мамою зібрались до церкви. Там мене почало трусити і піднялась температура.
Миттєво зреагувала на цей випадок міська влада.
Ми визвали районну санепідемічну станцію, обласну санстанцію, зробили абсолютно вчасно всі проби продуктів харчування, які довозилися, які проаналізували стан обіду, сніданку в школі за середу, за четвер, за п'ятницю.
Шкільна їдальня на другий день після захворювання дітей не працювала. Тут не висувають версії, проте готові прийняти будь-який обґрунтований висновок санепідемстанції. Версія про постачання неякісних продуктів теж поки що не має підтвердження.
Постач- Постачальники продуктів у дану школу це є ті самі, які постачають продукти у всі садки Бурштина, всі школи. Тому ви розумієте, що якби щось було в продукції, можливо, були б скарги і з інших шкіл, з інших садочків.
У міській лікарні за ці два дні обстежили і пролікували усіх, хто звертався з найменшою підозрою на харчове отруєння.
Діти поступили, починаючи з п'ятниці, з двадцять другого і двадцять третього числа. На сьогоднішній день стан їхній задовільний, динаміка позитивна.
Про джерела інфекції та усі обставини харчового отруєння можна буде говорити після проведення усіх аналізів та висновків фахівців санепідемстанції.